З початку року в Закарпатській обласній клінічній лікарні імені Новака почали проводити безкоштовні операції стентування судин нижніх кінцівок для хворих із цукровим діабетом. Для цього наприкінці 2022-го із обласного бюджету виділили 300 тисяч гривень на закупівлю розхідних матеріалів. Цих коштів вистачить, аби прооперувати 10 пацієнтів та врятувати їх від ампутації кінцівок. Нині у межах програми вже виконали 4 втручання хворим з важкими діабетичними ускладненнями.
Двом пацієнтам із перерахованих хворих було виконано гібридні втручання. Це абсолютно сучасний підхід. Частина втручання виконується відкритим способом, а частина ендоваскулярним. Переваги ендоваскулярної хірургії, ну, це фактично операція через один прокол. Тобто робиться пункційний доступ, тобто голкою, товстою голкою проколюється артерія, вводяться спеціальні інструменти, і вся операція проходить фактично без розрізу.
Класичні гібридні втручання виконують всього в кількох медзакладах України. Минулого тижня стентування судин нижніх кінцівок зробили й Михайло Джумурато. У чоловіка діабет другого ступеню вже понад 20 років.
Операція тривала 2,5 години. Ну, готувались як? Всі пройшов всі кабінети, всі процедури, що потрібно. Помогло, бо як розширили венки і кров почало поступати, там бляшка у мене було забита. А ще просто треба буде, там мені палець треба буде удаляти один. Так що треба почекати, що ото від нього. А так остальне все хорошо.
Зазвичай пацієнтів після ендоваскулярного втручання виписують вже на наступний день. Вони практично не потребують реабілітації. Однак повинні приймати супровідну терапію. Сама ж операція може тривати від 30 хвилин до 3 годин.
Оце, власне, наша операційна, де проходять ендоваскулярні і гібридні втручання. Тобто смисл який? Да? Ми пунктуємо судину, вводимо контрастну речовину, да? Під час цього робимо знімки судин, і вже після того приймається рішення, яку, власне, операцію виконувати, або ендоваскулярну, і з цього ж доступу можна виконати подальше втручання.
Загалом на Закарпатті понад 40 тисяч хворих на цукровий діабет, понад 6 тисяч з них інсулінозалежні. В середньому в рік відбувається близько сотні ампутацій різних рівнів у діабетиків.
Найголовніше правило, щоб уникнути ампутації і взагалі різних ускладнень цукрового діабету, це є компенсація цукрового діабету. Компенсація – це приведення всіх показників Цукру, тиску, біохімічних показників крові до норми. Так? Тобто в основному це є правильна цукрознижуюча терапія, в тому числі правильна інсулінотерапія, правильно підібрана, це хороший контакт з лікарем, це досягнення нормальних цільових показників глікозильованого гемоглобіна, які само по собі вже статистично не дають можливість розвиватися, передбачають уникнення ускладнень. Якщо глікозильований гемоглобін підвищується хоча б на 1%, він збільшує ризик ампутацій у десятки разів.
Також в десятки разів ризики ампутації зростають у курців. Здебільшого ускладнення виникають у людей, які хворіють понад 10 років.